Ласковий Отче, ми знаємо, що нічого нечистого не може війти до Царства Небесного. Душі в чистилищі покутують за свої гріхи і очищуються від душевних плям, сплачуючи борг Твій справедливості. Вони є нашими братами і сестрами в Христі, тому ми щиро любимо їх і благаємо Твого милосердя. Ласковий Отче, змилосердься над ними, скороти час їхніх страждань і забери їх до вічної слави в небі. Безмежності любові до людей Ти дозволив, щоб одні другим допомагали як у матеріальних, так і в духовних потребах. Тому благаємо Тебе через заслуги Твого Сина Ісуса, який пролив за них свою кров, змилосердься над ними і якнайскоріше забери їх до вічної слави. Ласкова Мати, Марія, молися за душі в чистилищі і допомагай їм. Амінь.